Усім привіт, вітаю вас на моєму YouTube каналі і на новенькому відео з оглядом арт-матеріалів. Виглядатиме це, мабуть, так, наче я закуплявся на цілу зиму, як хтось там, не знаю, закрутки робить, їжу якусь, консерви <laughs> консервує, то я так само арт-матеріали накупив з гарячки. І давай тепер в інтернетах огляди знімати. Ну і купити два предмети, якісь маленькі, це теж такий собі варіантик, і потім казати, який я оглядач у мамки. В українському сайті я мав більш конкретні такі побажання, це скетчбуки більших форматів, різні олівці, які я також підмітив десь на просторах інтернету, і фломастери поштучно та пензлі від Роса. Мабуть, одразу зазначу, що мій огляд не професійний, він буде такий поверхневий, це просто якби мої враження, тому якщо ви хочете щось детальніше дізнатися, пишіть, будь ласка, в коментарі, і я вам відповім. У цій жовтенькій коробочці буде товар, на який я купився тільки через те, що він виглядає надто естетично. Але, знову ж таки, ручки теж доволі непогані, якби буду десь використовувати, тож це точно не впусту. Також я замовив декілька, буде в цьому взагалі відео, маркерів білих, таких різних складових. А це, мабуть, буде найбільш вигідна покупка, яку я робив серед всіх інших, тож далі дізнаєтесь, чому саме. Якщо ви замахалися розпаковувати довго, то пробуйте ось такий спосіб. Це маркери кольорові, аж 40 штук, дуже класні, тож рано чи пізно я все одно би їх купив і не стримався, а маючи лише сірі кольори, то хотілося доповнити їх і протестити на своєму скетчбуці для маркерів, якби все не просто так. Взагалі на тому сайті було багато знижок на безліч товарів, дія яких могла закінчитись буквально через годину, відколи я взагалі потрапив на нього. Тож мені треба було дуже швидко все вирішити і визначитись, чи хочу я це, чи ні. Тож якби я знав, що це я в майбутньому все одно куплю, рішення було моє зрозуміле і очевидне. Ну а пенал є пенал, тут без коментарів. Скетчбуки від Роса з чорною палітуркою А4 та А5 форматів. Я шукав щось не зовсім дороге, тобто вони йдуть дешевші, ніж Sakura або Art Creation той самий, тим, що тут 100 грам, а не 140, але для графітних олівців і ще чогось це повністю вистачає. Якщо хочеться акварелькою, хочеться помалювати, то тоді треба брати 300 грам, ну ви зрозуміли. А будь-який графітний матеріал це взагалі не проблема і можна малювати з двох сторін. Ну ось як ви бачите, тут 96 сторінок і формат, в принципі, А5, А4, що я і вже казав.
Доволі непогана текстурка, вони класно склеєні, що мені дуже сподобалось одразу. Коли розгортаєш, вони не хочуть закриватися автоматично, тобто це все, в принципі, продумано. Попри ті пластмасові пензлі, я також хотів давно вже купити від Rosa. І як тільки я побачив саме цю лінійку з таким красивим кольором, то одразу її купив. Ще один маркер, це вже, по-моєму, від Сакури. Так, теж біленький такий. Він діє як коректор, типу він з таким стержнем, і всередині там така штучка. Коротше, як коректор. Я не знаю, як він працює. Також дуже хотів спробувати маркер від фірми Winsor Newton, ось такий колір. Тож сьогодні попробуємо. У мене вже є акварельний один, він мені дуже подобається, тож я хотів і такий ще спробувати. Набір олівців поштучно, дуже класна стратегія купувати все, що найкраще вам подобається. І в результаті це вийде дуже навіть такий натуральний набір. Тут будуть три види олівчиків, одні восково-олійні, другі пастельні і треті інкові, тобто чорнильні чи тушні, якось так. Дуже хотілося спробувати, на сайті виглядало дуже прикольно, і чому би й ні. Усі відтінки кольорів плюс-мінус на рівні, десь тепліші, десь холодніші, але загалом це одна така базова палітра, не знаю, як це назвати, тих кольорів, які мені до вподоби, якими я і так малюю часто. Естетичність, практичність, ну не знаю. Живі пензлі, це ясно, що нічим не замінити. Тут є дуже класний плюс взагалі в цих пензлів пластикових. Не тільки те, що там воду можна набрати, а те, що вони якби ними можна кидатися. Ну, якщо ви злитеся. Якщо ви починаєте злитися. І їм по великій мірі взагалі буде все одно. А тепер чому вони такі настільки вигідні? Бо цей Сакура пензлик, який замащений, ви бачите перед собою, він дорожче, ніж усі ці 6 пензлів разом. Та, і я його купляв в Україні. Ну, таке буває. Тож тепер я розумію, що треба більше аналізувати будь-який інший товар, навіть якщо багато речей від, наприклад, Сакури є якісною, то не означає, що все-все від неї буде так само відповідати ціні і якості. А цей ковпачок мене здивував, ну це ж треба було взяти якийсь такий на столі рандомний, не маючи однакового, як у всіх, і поставити його таким, класно підійшло. А зараз буду пробувати ручки від цього японського бренду. Наскільки ж вони естетичні, взагалі мені дуже подобається мінімалістичний дизайн японських фірм. Майже всі вони дуже класні. От, щоб не брати, я не знаю, якусь там настільну гру, піддиванну або... Та взагалі будь-що, не знаю, що зараз в голову не приходить, ну все ж дуже-дуже красиво виглядає.
Заряд у цих ручок трішки віддає такою гелевизною, ну принаймні одразу закидається, якийсь процент там точно є, адже ну трішечки такий притаманний блиск присутній. Мабуть, саме такої товщини мені і подобаються ручки, я такі завжди вибирав, коли ще вчився в школі. І саме такою розміру, вони такі товсті, знаєте, як оці бувають в батьківщина. Та як вам взагалі такі ці кампанії, які проводили партії, аби до себе лояльну аудиторію підім'яти, оцю роздавали гречку, оці ручки ті ж самі. Ну, я думаю, що тут навіть не ваше ставлення, а просто, що це ж смішно і так ясно. Просто чим... Ну, у вас були ручки, коротше. Надто довго я оглядаю ручки, тож переходимо до цікавішого, а саме олівчиків. Першими я обрав інкові. Зараз будемо дивитися, як вони будуть розводитись водою. На простому А4 папері, тому його зразу скрутить, але це просто тест, нічого такого більшого. До пальців не перебиваються і дуже легко, на моє здивування, розводяться. Практично як акварельні, але цікавіший такий ефект, я не знаю. Буро-малиновий такий колір, не такий рожевий, як той, що в мене був на акварельному, який мене розчарував, а цей такий вже більш глибокий і цікавий. Восково-олійні олівці від Derwent. Мені дуже сподобалось, там багато відео бачив в тіктоці, як ними малюють, вони такі м'які і дуже красиво виглядають, тож я не міг не купити їх. Мабуть, саме ними мені й кортіло намалювати щось на більшому форматі, аніж малесенький скетчбук 12х12. На дану секунду я не дуже багато знаю кольорів і відтінків, тому спектр буде обмежуватися наданням світлого чи темного тону тому чи іншому кольору, ну, вибачайте. Пастельні олівці від Create Color, вони мені вже були знайомі, і я думав, що можливо знайду ще якісь кращі. Але купивши французьку фірму, я зрозумів, що Create Color на порядок краще і та ще й дешевші. Але, ну, якби я не купив, я б цього не знав і не дізнався би. Як ви бачите, пігмент набагато сильніше розкришується, <laughs> чи як це сказати, на олівці чорному, той, що не Create Color, а той, що я купив попередньо. І тому це погано, тому що важче його закріпити і важче малювати, <laughs> бо більше треба стежити за тим, аби не розтерти зайвого.
Як висновок, пастельки Conté à Paris не рекомендую, а Create Color рекомендую. Тепер на черзі у нас маркери. Я не буду вимальовувати їх всі підряд, думаю, достатньо буде показати просто їх основний принцип і особливості саме цієї моделі, не знаю. Як ви бачите, вони доволі щільні, їх не потрібно наносити декілька разів, аби добитися максимальної щільності, знову ж таки. Все дуже яскраво, насичено, мені подобається. І також вони змішуються, ось проходжусь по жовтому синім, і він одразу стає зеленим. Вау! Це буде ідеальний варіант для цього скетчбуку, тож незабаром там будуть скетчі. От, наприклад, минулий маркер я накладав 3 рази, аби набрати тону, де потрібно. Це, в принципі, теж було непогано, але він то місце дуже робив мокрим, і це вже погано. У набір входили два в подарунок маркери, один такий лінер, маркер двосторонній, і один також білий фломастер, який зовсім не такої хорошої якості. Але, ну, це ж в подарунок пішло. Ще давай нарікати на хороших людей. Давайте тепер перевіримо маркери. В принципі, на сайті там навіть вказували, що деякі з них розраховані на шини, тобто які там можуть піддаватися різним температурам, охолодженню, коротше, дуже такі стійкі. Але я думаю, для малювання також їх можна використовувати, чому б і ні. По кольору всі ці маркери чи гелеві ручки, як їх називати, я не знаю, майже не відрізняються, тож, в принципі, якось так. А от та, що в подарунок, то взагалі не працює. Також перевірив, як стираються ці олівці. Не дивно, що пастель найлегше з них, адже вона найменш так тримається поверхні. Ну що ж, і такий також експеримент хотілося провести. Я з гумкою на ти. Пам'ятаю, в дитинстві лише один раз стираю, якось не так, листок згинається, все викидаю, все зіпсувалося, кінець світу. Детальніше покажу цю упаковку прекрасно. Тут якби показано, що це 5 ручок, 0,5 мм. Докази, що це все ж таки японський товар, а не якийсь там ще. І знову ж таки, ну та, вони дуже красиві. Я не те, щоб часто пишу ручками, щось в нотатках, там якісь записи, але ніколи не пізно зробити якесь нововведення і писати, наприклад, якийсь сценарій до відео. Я це вже декілька разів робив, але саме собою ще не приміняв, адже ось огляд, який тут не потрібно практично ніякого сценарію, а от до наступного відео вже якийсь буду підбирати, бо там треба багато варіантів, все це зважити, це не просто взяв, записав будь-як і, ну, це сценарій.
На дні упаковки до маркерів також лежала карта для розфарбовки кожного кольору, але я цим займатися не буду, тому це все покидає кадр. Багато на даний момент зібралось матеріалів, можливо навіть забагато, тому якщо я чимось не буду користуватися або буду користуватися надто рідко, то звичайно ж я це все розіграю. Не забувайте підписатися, поставити дзвіночок, аби не пропустити цього. Дуже вам вдячний, що додивились до цього моменту. Буду безмежно вдячний за поширення, за комент, лайк, аби про це відео дізналось більше людей, і це мені буде <laughs> приємно. Покажу деякі роботи протягом місяця, які я малював акварелькою, простими олівцями, пастельними і так далі. Також не забувайте про мій телеграм-канал, в якому я публікую всі ці роботи, якісь свої думки, посилання на ті ж самі трансляції, які я проводжу в Тіктоці, інколи також в Ютубі, що також є причиною підписатись на Ютубчик. Не забувайте пити воду, пити молоко, та не знаю, якщо комусь подобається, ну, в першу чергу воду. Подобається чи не подобається, воду потрібно пити. І не забувайте донатити армії, підтримувати її, тому що цим ми виражаємо нашу взагалі громадянську позицію, а не просто скигління. Потрібно це робити на постійній основі, аби не стати черствими і беземпатійними, чого б не хотілося бачити серед моїх підписників. Тож, будь ласка, не забувайте. Всім пречудесного настрою, натхнення на роботу, на якісь заняття ваші, на творчість саме собою. Усім до зустрічі і слава ЗСУ та слава Україні!